Але в Нідерландах вже майже весна, то я не можу втриматися і роблю свої відео для вас вже зовні. І сьогодні в нас дуже-дуже корисний, дуже простий, як і всі елементи в наші п'ять хвилин для себе, комплекс розминки вранішній, для того, щоб розбудити лімфодренажну систему, запустити, розігріти суглобчики. Тож повторюйте разом зі мною і будемо здорові, активні люди.
Тож стали в комфортну позицію, розвели ніжки на ширину плечей і спочатку підіймаємо руки та рухаємо кистями рук та пальчиками на руках. Не даємо шансу артритам та артрозам. Пропрацювали ручки і рухаємо плечима. Спочатку рухаємо назад, підіймаємо до вух і крутимо назад. І потім рухаємо уперед. Рухи такі, щоб почути крила в себе за спиною, да, як вони виростають. І знов пропрацьовуємо руки, але цього разу лікті. Да, зігнули лікті, порухали вперед, зігнули, порухали назад. Крутимо, крутимо, і поміж суглобами ніби простір з'являється. Розвели ніжки поширше. Прогин назад, підіймаємо руки над головою і повністю наклонилися. Да? Можна торкнутися землі або ковдрочки. І ще раз вклін назад, прогнулися, шийку розслабили і дістаємо однією ручкою до ступні, другу підіймаємо догори. Знов прогин назад. І змінили напрямок. Ручкою тягнемося до ніжки, другу підіймаємо. Скрутки, скрутки в нас золотий запас для хребта. Знов прогин назад. І знов нахиляємося, шийку розслабили, просто повисіли, повисіли. Знов прогин, розтягуємось і тягнемось правою рукою до лівої ступні. Другу ручку догори скрутилися. М'яко-м'яко прогин назад. І знов скрутилися. Відчуваємо, як відкривається хребет, як просинається тіло. Прогин назад. І опустили ручки. Да, виходимо в позицію, коли ніжки поєднали разом. Перед собою зробили намасте і рухаємо, згинаючи коліно ногою. В один бік вдих і знов перед собою видих. Ще відкрилися вдих, поставили перед собою видих. Змінили ніжку вдих Видих. І ще вдих, широко відкриваємо, видих. І ще раз вдих. Видих. За п'ять хвилин ми пропрацюємо всі-всі-всі суглобчики в тілі. Зараз стаємо в баланс, зігнули коліно і рухаємо ступнею в різні, в різні сторони. І змінили позицію ніжки, ще, ще поворушили. Да, відчуваємо, як суглобчики зігріваються. І балансові асані допомагають пропрацьовувати ще і а, наші м'язи-стабілізатори. Трішки зігнули коліна, поклали долоньки на коліна і та, робимо коло в один бік, потім коло в інший бік. Але в колінах ніколи не повинно бути гострого болю. Дуже-дуже м'які рухи, так, як ваше тіло вам дозволяє. Знов ніжки на ширину плечей, потягнулися догори, стали на носочки в тадасану. І різко видихаємо, опускаємо руки. Ще тягнемось вдих. І б'ємо п'яточками об стелю і різко видихаємо, стряхуючи тіло. Да? Ще потягнулися і стряхнули, да? Стукнули п'ятками об підлогу. Ще. Ох, які ж відчуття, коли тіло просинається, дуже добре. Тягнемось, тягнемось, тягнемось. І хлопаємо п'яточками об підлогу. Ще. Запускаємо лімфодренажну, кровоносну систему. Ой, добре, тіло вже майже прокинулося. І йдемо зустрічати новий день. Намасте.